Вітаю, друзі! І цей етюд знову присвячений, як не дивно, сім'ї, сімейному щастю. Чому знову і як не дивно? Тому що я звернув увагу, що найбільше переглядів і доволі часто запитують, як, власне, навести злагоду в сім'ї, і що таке щастя в сім'ї, як його будувати. І раніше навіть не задумувалися, такий я лист отримав до зустрічі з вашими етюдами, я якось не задумувалася, чи щаслива я. Класне питання, чи щасливий я, чи щаслива я. Тому тема сімейного щастя, вона насправді дуже актуальна. І важливий момент, особливо в наш час, час великих стресів, час дистресу, час потрясіння життя кожного з нас, тому що йде війна. І в цьому слові нічого радісного немає, крім слова перемога, яка попереду. І в такому ситуації потрясіння раптом говорити про мирне життя, про мир в сім'ї, про щастя в сім'ї без слова економічні потрясіння, війна, просто про сім'ю, яка от в мирному житті повинна бути гармонічна, щаслива, прагнути чогось, натримувати осолодження один до одного, один від одного і рухатися якраз в цьому контексті щасливості. І цього разу я підібрав одну публікацію, яку я попробую прокоментувати, виділивши ключові моменти, банерні документи сімейного щастя. Ось ця публікація. Вона зараз справа. Можете не вчитуватися в дрібний текст, але прочитайте банерно оцих чотири пункти, які я виділив навколо роздумів авторів, дослідників сімейного щастя. Що, власне, потрібно робити, або що усвідомлювати, або над чим задуматися, коли ти навіть живеш в стереотипному житті, коли, здається, нічого не змінюється. І, в принципі, це і є щастя. Є таке дослідження каліфорнійське, яке говорить, що щастя – це бажання людини в наступних 10 років не міняти нічого в своєму житті. Тобто вона отримала щось, вона в чомусь заспокоїлася, задовільнилася, стабілізувалася, і вона не хоче змінювати нічого мінімум 10 років. Це американське дослідження. До речі, робилось воно не так давно, років 5 назад, це каліфорнійське дослідження. В цьому також є певна цікавість, певний сенс. Ну, я зараз не до того, тому що це дослідження, воно більш, скажімо так, глибоке і претендує на перспективність, про що, власне, думати. Навіть коли ти живеш в стабільному світі і здається, ну от так, як є, все хорошо, діти, внуки, фінансова якась подушка, ще щось, друзі. Ну що тобі ще треба? І ти кажеш, та мені нічого не треба, мені тепер треба тільки хобі, розваги і так далі. От якраз тут появляється капкан, в який один із пунктів вказується на те, що я сьогодні хочу провести ось цим дослідженням. Отже, зверніть увагу на 4 пункти, які, в принципі, я виділив з цих всіх публікацій, ну, привівши принаймні одну публікацію. І перший торкається того, що нічого випадкового в житті не буває, в тому числі в ситуації руйнації в сім'ї, руйнації психологічних відносин, аж до розлучення, аж до якихось глибоких потрясінь сім'ї, за яким знов стоїть питання розлучення, незадоволення, все що завгодно. Ідея цього дослідження вказує, що нічого випадкового не буває. І якщо подія, раптова подія з чоловіком, з дружиною, їхня поведінка, яка поставила під питання, чи будемо ми разом, звалилася раптово на вашу голову, це не випадково. Це та ситуація, де просто не зауважували, що відбувається в цій сім'ї. Тому що обидва приклалися в якійсь мірі пасивно, активно, в силу рис характеру, в силу безвідповідальності, в силу відсутності роботи на сімейне щастя, там другий пункт такий є. І ця випадковість не випадкова, це закономірність. Просто вона кристалізувалася в якийсь момент. Тому в цій ситуації потрібно проаналізувати, що відбувалося не так, щоб потім не наступати на одні і ті ж граблі. І якраз другий пункт пояснює, що сімейне щастя – це робота, на яку потрібно працювати. Це дійсно так. А, значить, навіть якщо все благополучно і все дуже добре, і радість, щастя один від одного, щоб не появилося цього першого, а раптово він чи вона стала зовсім іншою, повела себе там у відрядженні чи без мене якось зовсім по-іншому, і це стало питанням, все, руйнація, наказані будуть діти в першу чергу, коли розлучаються батьки і так далі. Отже, на сімейне щастя потрібно працювати. Запитання, що таке працювати на сімейне щастя? Це от, наприклад, переглянули ви оцю мій ролик, етюд, і задумалися, а власне, що відбувається у власній сім'ї? Все дуже стабільно, все хорошо, все чудово. Я радий за вас, чудово. Але, знову ж таки говорю, є перший пункт. За цим пасивним стабільністю можливі сюрпризи. Тому думаємо, як оновити відносини, як зробити відносини більш щирими, Як вступити в інтимні відносини? Отут парадокс. А ми як? Ми як живемо? Ми вже 20 років чи там в інтимних відносинах, ми спимо разом, займаємося сексом і так далі. Це і є наше інтимне життя. Є таке чудове дослідження, щось я сьогодні багато про досліджень. Но тим не менше, це дійсно дослідження про те, що таке сімейне щастя, і один із основних висновків сімейного щастя, або як, ні, не так, не що таке сімейне щастя, а як налагодити сімейне щастя. Один з висновків абсолютно парадоксальний. Там зведено до того, що крім там хобі, які повинні об'єднувати людей, розмови, які повинні вестися, а не просто один за комп'ютером, друга за телевізором. Там є дві речі. Перша річ – сумісно приймати їжу, тобто сніданок, обід, ну, обід, якщо на роботі, то зрозуміло, що ні, але принаймні вечеря, або хоча б вечеря, тоді, коли точно всі сходяться в одній кімнаті, як правило, на кухні, повинна бути сумісна. Разом. Здавалось би, банальна річ. Ну а ми як? Ні, у нас чуть-чуть розходиться. Дружина раніше приготувала, вона вже коли готувала, вже перекусила, не дочекалася свого любимого, тому що він пізно приходить, звичайно, поїла, ще тим більше з дітьми поїла, вона вже не хоче їсти, він прийшов, вона його годує. Це помилка. Зверніть увагу на поведінку, природну поведінку тварин, тобто в дикій природі, як поводяться тварини. Вони знаходять в агресивному середовищі, в тій же Африці, коли річки, озера пересихають, а вода життєво потрібна і лані, і зебрі, і пантері, і тигру, а вони сходяться біля водопою і не нападають один на одного. Розійшлися, починають нападати, жрачка починається, харчова піраміда. Сумісний прийом їжі еволюційно в наших мозгах закладено як механізм довіри, механізм інтимності, механізм близькості. Тому дослідження зводиться до того, що ви повинні разом приймати їжу. Бажано близько сидіти. Ну, у нас нема таких 100-метрових столів, щоб один там, другий там, свічки горять, канделябри, вам розносять їжу. Це гарно в фільмах. А в реальному ситуації треба сідати за один і той же стіл поряд і їсти. Тому дочекайтеся, коли прийде ваш чоловік чи дружина, щоб разом поїсти. Більше того, під час їжі йдуть розмови, як правило, достатньо щирі. І друга рекомендація такого дивного дослідження, як працювати, це я зараз ілюструю другий пункт цього банера, як працювати на сімейне щастя, Це синхронно разом лягати спати. Тут також здається, ну а ми що, спимо окремо? Слава Богу, ми спимо разом. Ну хіба що храпіння, дике храпіння може розігнати нас по різних кімнатах, але в більшість в сім'ях чоловік-дружина сплять разом. І знов тут виходить капкан, тому що коли я аналізую специфіку життя своїх пацієнтів і пробую вияснити, коли вони лягають спати. Вони кажуть, ну лягаю там 10, 11, 12 година. Я починаю уточнювати, коли лягаєте ви, коли лягає ваш чоловік чи дружина. Розходяться у часі. Він чи вона, скоріше вона, лежить і дивиться телевізор, він ще зайнятий своїм гаджетом, комп'ютером або іншим телевізором, якщо два телевізори, ну, як правило, комп'ютером чи телефоном ще відповідає, ще щось передивляється, їй вже набридло дивитися, вона вимкнула, вона вже напівсонна, через деякий час він приходить. Це десинхронізація. Про що говорять американці? Синхронне зведення в один і той же час лягати спати одночасно – це обов'язково інтим у вигляді розмови. Ідеально, якщо він закінчиться ще й фізіологією, тобто сексом. Це дуже добре. Але принаймні, коли люди лягли, вони одразу не засинають, вони все одно обмінюються якимись фразами. І вони недалеко від якихось грандіозних, зв'язаних навіть з країною, чи всесвітом, чи з планетою Земля. Вони говорять дуже інтимні речі про сім'ю, про здоров'я, про дітей, про проблеми, про можливе їх вирішення. Ступінь довіри виникає, як і при прийомі, сумісному прийомі їжі. Тому американці роблять такий висновок. Якщо ви разом лягаєте спати один і той же час синхронно, ви працюєте на сімейну гармонію, на сімейне щастя. Це дуже важливо, тому що якраз я проілюстрував один з прикладів, тому що є ще дійсно сумісне хобі, є просто розмови, коли які б цікаві в тебе не були новинки в твоєму гаджеті чи ще якісь, ти все одно дочекаєшся і почнеш розмовляти, запитувати, уточнювати, не нав'язуватися, а розуміти, що є час, коли потрібно віддати йому чи їй тишину, спокою чи ще що завгодно. Потім знов ти починаєш говорити, не нагружаючи чимось. Тобто це робота. Просто треба усвідомити, а що я роблю для того, щоб моя сім'я була щаслива, гармонійна. Не те, що я вчасно рівно нагодував, чи не те, що я як чоловік приніс гроші і віддав, і от ми всі щасливі, тому що я приніс заробітну плату, чи смачно поїв те, що приготувала дружина. Що я роблю, щоб оновити ці відносини, щоб вони були глибоко довірливими?
Третій і четвертий пункт відноситься до того, щоб насолоджуватися щастям когось, потрібно прикластися, щоб робити його щасливим. Дуже гарна річ. Що ви, власне, робите для того, щоб ваші діти вами пишалися, були задоволені, гордилися, що в них такий крутий батько, який своїми руками може поремонтувати кран, а не чекати днями, а то й місяцями, хто прийде йому поремонтує, чи написав книгу, чи дуже крутий будівельник, без якого будинок не буде будуватися, чи прекрасний лікар, чи що. Що ви робите для того, щоб вами гордилися? Про що йде мова? Дуже егоїстична річ, тому що ви погружаєтесь в те середовище, яке вас любить і гордиться. От це слово «насолоджуватися щастям когось, до якого ти приложився». Інша ідея, саме стабільне щастя – це те, яке зробили ви самі. Це, власне, винесено, оцей пункт я виніс в заголовок цієї публікації, цього етюда. Ви зробили щасливим, ви зробили задоволених навколо себе, ви поступили суперегоїстично, тому що вони починають насичувати оцим задоволенням вас. Тому думайте, що ви робите, що ви даруєте дружині. Не йде мова про фізичні подарки, і не треба одразу після нашої зустрічі бігти, купляти букети і тим самим викликати в неї дике здивування, що ти там наробив, що ти мені приніс букетик. Ні, йде мова про щоденну роботу, про свою поведінку, про уточнення бажань, про розмови з дітьми, достатньо серйозні розмови з дітьми, про їхні уподобання, бажання, зрозуміти їхнє життя. Підніміть рівень їхньої самооцінки, цінності, задоволення, вони почнуть віддавати це вам. Ви зробили їх щасливим, ви робите щасливим себе. І останній пункт, на якому я буду завершувати, щоб наші етюди, мої етюди не перевершили короткотривалість, про яку я заявляв з самого початку. Вона дуже гарно звучить. Ліпіть щастя з того, що є. Можна дуже багато фантазувати, що я міг би щасливий бути, якби в мене була ось така зарплата, я міг би їздити, літати, купити і так далі. Ну і що ваші фантазії? Порівняння тільки, як правило, приносить те, що ти незадоволений тим, що в тебе є, і ще більше опускаєш, занижуєш самооцінку. Але в тебе щось є те, що суто твоє. Зароблена тобою квартирка, робота, яку ти робиш, повага друзів, розуміння твою порядність і так далі. Тобто в тебе щось є, от з нього треба ліпити, його треба ліліяти, тому що воно вже є. Воно не знаходиться в ефемерних фантазіях, що воно в мене буде, і тепер я з нього буду кліпати щастя у вигляді поїздок. Та не будеш ти кліпати щастя у вигляді поїздок, тому що це вже Будуть зовсім інші запити. Це коли щось поновляється, але ти дожив до того віку, що кажеш, ну, появилося, ну, з'явилося, ну, обновив, ну, купив я іншу автомобіль, ніж мав, і якось не радує. Але треба ліпити з того, що є, з того дрібного, що в тебе є. Навіть елементарне запитання, я перемістився, в мене нічого немає, в мене будинок згорів, в мене зруйнувалося, в мене роботи немає. Я завжди говорю, в тебе залишилося здоров'я, ти мене чуєш, ти зі мною розмовляєш, в тебе є руки, ноги, ти оцінюєш цей білий світ, ти побачив ранок. Ти зранку випив чай чи каву, ти відчув її смак, в тебе вже щось є, причому таке круте, фундаментальне, це ти сам. Починайте цінувати те, що є, і розвивати його, долучаючи потім інші фактори. Не те, що ти втратив, а те, що в тебе залишилося, в тебе те, що є, і ти починаєш його розвивати. Я думаю, що в оцих порадах, які я сьогодні тут дав, навколо кількох навіть досліджень, почав з одного, перейшов на інші, але я крутився навколо взагалі теми стабільного довговічного щастя, особливо сімейного щастя. Ну, як мінімум, ви задумаєтеся. А раз задумалися, я виконав своє завдання. Тому починайте буквально по 1, 2, 3, 4, 5. А основне, думайте, друзі, думайте. Дійсно, дуже багато в наших руках. Ми просто інколи не задумуємося, думаємо, що це інші за нас зроблять. Якраз те, що відноситься до щастя, в першу чергу залежить лише від нас самих. Думайте і до нових зустрічей!